Ви собрали населення в одне місце, в безпечне місце. Оце все розказати.
Офіцер-рятувальник громади – це та людина, яка завжди прийде вам на поміч. І це не значить, що він фізично вам допоможе, а він може вам роз'яснити, як діяти в тих чи інших ситуаціях. І з ним ми постійно співпрацюємо в різних напрямках. Вони приходять і проводять заняття для наших дітей, щоб вони знали, як поводитися. Виконує функцію тої допоміжної людини, яка може постійно підсказати, що правильно зробити і яким чином діяти на нашій території. Не тільки з працівниками сільської ради, а й її винести в маси, в самі населені пункти. Відпрацювали такий момент, як створення ДПК. На ДПК у нас зараз в більшості випадків це працівники сільської ради, але жителі бачать, як відреагуються в різних випадках на ті чи інші надзвичайні ситуації. Ми пройшли навчання, ми отримали наповнення і завдяки саме підсказки, як це правильно зробити, ми зробили правильну юридичну цю систему, яка працює зараз у нас на території.
18 числа.
У нас 18 стоїть уже.
У нас три школи. Три школи, три.
Офіцер громади допомагає нам в освітньому процесі, навчає дітей, колег наших педагогічних та технічних працівників. Проводилися навчання з пожежної безпеки з колегами та дітьми. Наші діти вчилися користуватися вогнегасниками, гасити полум'я, надавати допомогу під час пожежі.
Ми завжди консультуємося, нам допомагають, ми спрашуємо, що нам треба зробити. Бо зараз такий, ну, військовий час, ми багато чого не знаємо того, що потрібно, але нам завжди допомагають. Приходять, проводили лекції, нам пояснювали, були у нас збори і в відділі освіти, і в садочку, приносили методичну літературу. Ми дуже дякуємо офіцеру нашої громади за велику співпрацю, і він нам завжди допомагає у всьому.
Разом з державним підприємством «Ліси України» проводимо спільні заходи з інформування, навчання населення, правилам поведінки в екосистемах. Що дозволено, що заборонено. Ціль – запобігти пожежам в лісових масивах, в екосистемах, поширення цих пожеж на значній площі, збереження життя і здоров'я та матеріальної цінності громадян.
По цьому населеному пункту аншлаг постійно. І вечором. Дані рекреаційні пункти були створені за ініціативою ДП «Ліси України». На території Бузької громади побудовано три рекреаційних таких пункти, де знаходяться люди. Тут можна з ними поговорити, розказати, оповіщити їх, донести інформацію про лісові насадження, про небезпеку поводження з вогнем.
Щоб зробити цей відпочинок безпечним, цей відпочинок контрольованим і захистити як Навколишнє середовище, так і життя здоров'я самого населення. Ми в громадах, в населених пунктах, в місті з лісовим господарством проводимо інформаційну роботу, а саме вказуємо місця, де можна відпочивати, де цей відпочинок організований, такі як от даний пункт. Офіцер-рятувальник громади – це є надійний помічник для громадян в плані забезпечення життя та здоров'я і матеріальних цінностей громадян.